На прямому зв'язку з нами зараз Єгор Разогрєєв, це генеральний директор Директорату цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Міністерства юстиції. Мої вітання вам, пане Єгоре.
Вітаю студія, вітаю глядачі.
А які принципові зміни от з двадцять шостого року для громадян України, які захочуть цими послугами скористуватися по-новому, відбудуться?
Дивіться, ну давайте я, напевно, розпочну з нотаріусів, тому що зараз вони розпочали навчально-тестовий період цієї системи. І ми очікуємо, що до кінця року ми отримаємо фідбек від нотаріусів і зможемо внести певні технічні доопрацювання в систему, тому що ми розуміємо, наскільки важливо почути думку нотаріусів, тому що зараз вони безпосередньо виконують дуже важливу роботу, і ми повинні орієнтуватись на них. А, а з початку двадцять шостого року ми плануємо запровадження онлайн нотаріальних дій, тобто кожен користувач може через мобільний застосунок Дія отримати е, певні категорії е, нотаріальних дій, він зможе оформити в онлайн режимі. В першу чергу ми говоримо про довіреності, потім поступово ми будемо збільшувати кількість інших документів.
А оцей принцип єдиного вікна, можете детальніше про нього розповісти? Ну, для оптимізації надання отих от нотаріальних послуг. Що зміниться тоді? Бо, в принципі, то я, коли йду до нотаріуса, в мене і так єдине тільки особисте вікно з, з нотаріусом, до якого я приходжу. Що змінюється тут?
Дивіться, тут ключове єдине вікно, це мається на увазі саме для роботи нотаріуса, тому що вони зараз будуть працювати в єдиній системі, там, де будуть об'єднані всі реєстри, і це говорить в першу чергу про їх швидкість, тому що вони набагато швидше зможуть отримувати інформацію з реєстрів.
А, зрозуміло.
І плюс в тому, що ми передбачували, що інформація з реєстрів, вона буде в автоматичному режимі підтягуватись, тобто це буде зручніше для нотаріуса, це перше, а друге, це буде швидше для громадянина, який прийшов оформити ту чи іншу нотаріальну дію.
А наскільки оця нова система може прискорити саме цю роботу нотаріусів? Ну, це питання годин, днів, хвилин.
Дивіться, ну, якщо ми говоримо про онлайн нотаріальні дії, які будуть з двадцять шостого року, то це взагалі зовсім інший підхід, тому що насправді Україна одна з перших країн, які реалізують саме подібний підхід. І тут ми розуміємо, що це буде набагато швидше, і громадянин зможе, не виходячи з дому, оформити ту чи іншу довіреність в онлайн режимі з нотаріусом. Якщо ми говоримо про нотаріусів, наскільки для них це буде швидше, те, що я вже зазначав, точно пришвидшення буде за рахунок автозаповнення деяких даних, це перше. І друге, ми розуміємо, що зараз оцей навчально-тестовий період повинен нам показати, наскільки це буде швидко, і Якщо будуть певні побажання чи якісь коментарі від нотаріусів, ми будемо ще доопрацьовувати, щоб безумовно покращити і пришвидшити їх роботу, тому що це буде зручно і для них, і для громадян.
Скажіть, а перші якісь фідбеки, ці зворотні зв'язки під час цього навчально-тестового періоду ви вже отримуєте, чи ще поки по нулях?
Дивіться, ми буквально вчора відкрили якраз навчально-тестовий період, він буде тривати до тридцятого вересня, тому зараз ми якраз таки в процесі збору всіх відгуків і фідбеку від нотаріусів.
А захист даних, яким чином от він забезпечується тут?
Дивіться, ми розуміємо, що для Міністерства юстиції це ключовий пріоритет – кібербезпека, тому зараз на базі державного підприємства НАІС створюється кіберцентр, який буде безпосередньо моніторити всі зміни і робити кіберзахист зазначеної системи. Це перше. Друге, ми плануємо провести низку навчань для нотаріусів і низку технічних рішень, які саме безпосередньо на робочій станції самого нотаріуса вони зможуть покращити кіберстійкість і всі кібератаки, які будуть здійснюватись чи на робочій станції, чи безпосередньо на систему, вони будуть заздалегідь упереджені.
Я, я ж правильно розумію, що нотаріат, ну, це, по суті, одна з найскладніших сфер для цифровізації. Ну, і зараз ми там про певні етапи говоримо довіреності, але ж потім, ну, там ого-го, направду того, чим нотаріуси займаються. От які найбільші виклики ви бачите, мабуть, в майбутньому під час розширення оцього цифрового сегменту для нотаріату?
Ну, дивіться, мені здається, найбільший виклик ми вже пройшли, тому що саме технічне запровадження цієї системи це, ну, по факту, це революція в зазначеній сфері саме нотаріальних послуг, тому що ми розуміємо, що система е-нотаріат – це по факту революційна система, але у нас тут є вже певний бекграунд технічний, тому що ми запустили послугу «Шлюб онлайн», і технічно дуже схожа, схожий алгоритм, якщо ми говоримо саме про онлайн-нотаріальні дії, вони будуть відбуватись по типу того, що зараз відбувається в онлайн-шлюбі, коли є реєстратор, коли є дві особи, і вони безпосередньо через Дію підписують документи. Тому технічні складності, я сподіваюся, що ми вже пройшли основні, тому що запуск такого складного ай ті-продукту – це величезне випробування як для ай ті-фахівців, так і загалом для фахівців, які запускають цю систему.
Дякую вам, пане Єгоро, за те, що роз'яснили ці моменти в прямому ефірі. Єгор Разогрєєв – це генеральний директор Директорату цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Міністерства юстиції України. Він був на прямому відеозв'язку.